Всім привіт! Ну ось і мої 61. Зранку мене поздоровили, ми мали святковий сніданок. Всі роз'їхались по роботам, тому ми з дочкою приїхали на ланч на дуже смачну піцу і приймаю далі поздоровлення.
Can we have a baked camembert to share, please?
Заказали ми камембер і також заказали піцу з анчоусами. Я їла піцу з анчоусами перший раз. Це було дуже-дуже смачно. На вечерю ми також поїхали в паб, чоловік на роботі, тому ми святкували втрьох, і Оскар також поїхав з нами. Він дуже любить ходити по пабам.
Мамин fish and chips.
Ну, яка велика рибина.
You'll get something to behave, okay?
Very big.
<laughs>
Very big.
Мамине день народження, ми вже сьогодні в пабі другий раз. Мали ланч в італійському, вечеряємо в англійському. Fish and chips. І в мене fish and chips.
Thank you very much. Really appreciate
Дивіться, які гарні fish and chips.
Як бачите, порція дуже велика і все було дуже-дуже смачно.
it. <laughs> Thank you very much.
З цієї сторони море і з цієї сторони моря. Вони пізніше в день зустрічаються, і там воно є великий трактор, який вас може вести до цього готелю. Це приватний острів. Тут ніхто не живе, тут тільки є готель. Він в такому стилі ар-деко, кажуть, дуже-дуже гарно всередині. Можливо, приїдемо, подивимося. Всі з собаками гуляють. Воно ще я вам покажу, що стоїть на колесах. І їздить.
Good boy, Oscar. Good boy.
Very good boy.
Good boy. You deserve a biscuit. There you go. Would you like some water?
Well done, good boy. Good boy.
Sunday, wasn't it? Do you want some more?
Ми сьогодні прийшли трошки раніше, і бачите, воно море зустрічається. Ну, але зараз відлив, воно зараз відходить, тому що останній трактор у 7 ранку і до 2 трактор не їздить. Зараз починається відлив. Така краса. Зараз будемо спускатися. Погано тут видно. Будиночки людей, тиша, спокій, просто класно. Хотіла вам показати медузу. Медуза плаває, дивіться, яка.
Дивіться, таких ще й не бачила. Водичка вже розходиться, там трошки залишилось. Ми трошки зачекаємо. Водичка вже майже розійшлася, ми пішочком дійдемо. Він буде в воду заїжджати, цікаво, чи він таки буде їхати по піску? Ні, заїжджає трошки у воду.
А! Воно він їх вже привіз. Деякі люди вирішили на пішочком. Там не дуже багато води. По коліна. Ми ще півгодинки почекаємо, вона ще розійдеться і підемо на острів. Також. Ми вже перейшли на острів, сіли в пабі і зараз щось замовимо, поп'ємо. Трактор вже не ходить, вже можна добиратися своїм шляхом, там воно трошки води залишилось. Sea трактор, морський трактор. І по ньому вас відвезуть на землю, коли вода починає сходити.
Do you wanna have a photo, Kev?
Всім привіт! Ми на прогулянці з Оскаром. Він ласує травичкою зеленою, якраз після дождю. Вона така сочна. Да, Оскар? І так, сезон ожини розпочався. Зараз будемо збирати і робити вареники.
Дивися, бо тут кропива, щоб не вкусила.
Стільки її багато.
Мене вкусила кропива. Воно диви, яка зверху налита.
Угу.
А там воно стільки. Оскар, ти теж їсиш ожину?
Красота.